Осінь.
Повчаючи своїх учнів і народ, Господь наш Ісус Христос неодноразово зупинявся поглядом на навколишній природі. Так Він говорив: «Подивіться на польові лілії, і Соломон у всій своїй славі не одягався так, як кожна з них». А іншого разу Він сказав: «Погляньте на ниви, як вони побіліли і визріли до жнив». Господь пояснював істини свого божественного вчення прикладами, взятими із життя природи, яку заставляв говорити з людиною живою мовою. Життя людини, як і природа, має свої пори року. У кожного з нас є весна, коли в ній золотого дитинства і ранньої юності так легко дихалось, так легко вірилось, коли весело і радісно було на серці, і скорботи, як кіхті хижого птаха, не рвали нашого серця на частини. Тоді не хотілося й думати про хвороби чи майбутню старість. Буває і своє літо, пора життєвого розквіту, коли людина в'є своє сімейне гніздо, коли вона вся без залишку віддається обраній нею улюбленій дорогій роботі, однак в цей час серцю вже стають добре відомі страждання з їх жалом. Літо життя проходить, воно летить так само швидко, як кожної осені здається людині, що незамітно пробігло чергове літо в природі. І ось бачить уже себе людина, вступивши в осінь свого життя. Про що говорить нам осінь? Осінь в природі – це час достигання плодів, час збору врожаю, час заготовки запасів на зиму до майбутньої весни. Щасливий той чоловік, який збере з дерев свого саду та зі свого городу багато повноцінних, повнокровних плодів, що вібрали в себе соки матері землі. Недаремними були його труди по догляду за садом, по обробці землі, не лякає його зима, що неумолимо наближається. Життя кожного з нас, православних християн, до його осені повинне бути подібне дереву, щедро покритому плодами, які зав'язуються весною, наливаються і зріють літом, а восени готові до збору врожаю. Кожен з нас повинен в своїй душі виростити плід молитовного горіння, щоб молитва стала для нього солодкою, радісною потребою душі, такою, як повітря для легень, як їжа для тіла.
Кожен повинен стати багатим плодами любові своєї до Бога і ближнього, прикрасити і збагатити себе справами милосердя, співстраждання, неосуду, прощення кривди безгнів'я. Кожному з нас повинно визріти те смирення духа, при якому християнин не має заздрості і зверхності, гордості і злоби. Те смирення, якому ми уподібнимося тому, хто заповідував: «Навчіться від мене, оскільки я кроткий і смирений серцем». А якщо ні? Якщо ні, то ми маємо слово справедливого вищого судді. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Осінь – це час збору хлібних злаків і обмолоту. Щаслива людина, яка побачить на своєму полі тяжкі налиті колоски, яка заповнить свою комору повноцінною відбірною пшеницею. Після помолу вона стане м'яким, білим, пахучим хлібом. Кожен з нас, дітей Божих, повинен стати живим колосом на ниві християнського життя. Він повинен стати пшеницею, готовою для розкритих перед кожною душею житниць, обителі вічного, блаженного Царства Небесного. Християнин знає, що Царство Небесне – це царство світла, в якому не може бути бруду, брехні і зла, адже немає нічого спільного, вчить апостол Павло, світла з тьмою. Християнин повинен все своє життя стояти біля дверей свого серця, не допускати в нього гріхів і всіма силами боротися з тим гріхом, який змієм вповзає в його серце. Для того і дана нам благодать покаяння, яка зветься другим хрещенням, щоб ми бороли в собі гріх, покаянням омивали, очищали і відбілювали свою безсмертну душу для життя вічного, робили свою душу достойною участі в радостях вічного Царства Світла. Земне життя дарується кожному з нас для приготування себе до життя у нескінченному майбутті. Колос повинен визріти, а інакше під час жатви я скажу женцям, говорить нам в Євангелії вічний і безпристрасний суддя, зберіть спочатку плевели і зв'яжіть їх у зв'язки, щоб спалити їх, а жатва є кончина віку, а женці ангели. Ця страшна доля плевел нехай не торкнеться нікого з нас. Нехай участь кожного з нас буде за іншими словами Спасителя. І скажу женцям, а пшеницю зберуть в житницю мою.